Прокоментувати цю новину ми будемо просити нашого гостя. Це Андрій Волошин, політолог, міжнародник. Пане Андрію, доброго здоров'я.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, перспективи перемовин пана Клімкіна з іншими представниками МЗС сьогодні у Парижі, яке відбудеться, та й взагалі ситуація щодо миротворців, на вашу думку?
На мою думку, зараз це питання активно обговорюється. Я думаю, що воно можливе, але тут найголовнішим моментом є те, що якщо ООН прийме рішення надіслати миротворчий контингент, то з моменту їх появи на сході України може пройти понад півроку. У нас немає стільки часу. І от це є ключовим аспектом. І другий момент – це участь чи не участь там Росії. Звісно, Росія буде робити все, щоб показати, щоб домогтися своєї участі, вплинути, задіяти всі дипломатичні важелі, щоб показати, що вона не має вплив на терористів, на так звані ЛНР, ДНР, і що російські миротворці також мають право контролювати кордон і бути там присутніми. Тому це питання, воно як трохи довгостроковим виходить. У нас немає стільки часу, щоб чекати на миротворців ООН. Тому будемо покладати надію на те, що все-таки російське керівництво одумається і перестане підтримувати терористів.
А взагалі, на вашу думку, ось дуже потужно обговорювалось питання можливості надання зброї Україні. Дуже довго це обговорювалось. Зараз це питання трішечки відійшло на другий план. З'явилось на першому плані питання миротворців. І зрозуміло, і відомо, що жодна країна ЄС не надасть своїх миротворців або своїх військових до тих пір, поки не припиниться обстріл, не припиниться вогонь. Ну, це є такий реальний факт, надаються миротворці тоді, коли припиняється двосторонній вогонь. Ось чому ця тема одна іншу перекриває, як якась така гра? Чи це не затягування часу? І хто ну, взагалі зацікавлений більш в тому, щоб ця тема, довгограюча тема, і далі мусувалася?
Так, тут є ще один момент, що якщо з'являться миротворці, то Україна фактично буде, українські військові будуть в такій ситуації трохи патові, тому що не зможуть активно вести бойові дії, навіть відбиватись, тому що українцям...
Зафіксуйте думку, зараз продовжиться у нас важливий дзвінок із зони АТО.
Район Донецького аеропорту і селище Широкине неподалік Маріуполя – найбільш гарячі точки протистояння на сході України. Про це повідомив голова представництва України в спільному центрі з контролю і координації режиму припинення вогню на Донбасі Олександр Размазнін. За його словами, сторони конфлікту утримуються від масового використання зброї, а інтенсивність обстрілів зменшилася. Чи збереглася тенденція до повного припинення вогню цієї ночі, дізнаємося у речника штабу АТО Анатолія Стельмаха. Він з нами на зв'язку. Отже, пане Анатолію, доброго здоров'я.
Ви нас чуєте? Пане Анатолію? Пане Анатолію, ви в прямому ефірі, ви нас чуєте?
Алло, я вас чую.
Добре, ще раз доброго здоров'я вам. І як за традицією, будь ласка, докладніше розкажіть, як минула ніч в зоні АТО і чи продовжують бойовики, попри усі домовленості, обстрілювати позиції наших воїнів, де саме зараз найскладніша ситуація?
Протягом ночі з 23 на 24 лютого противник, як ви сказали, не припиняв обстріл українських позицій. Найбільша кількість випадків порушення режиму тиші на Дебальцівському напрямку. Тут ворог з 20:00 до 22:00 сім разів з артилерії завдавав ударів по селищу Попасна і один раз по селищу Луганське. На Донецькому напрямку вночі терористи з артилерії і мінометів обстріляли Опитне, Тоненьке, Авдіївку. Крім того, в районі шахти Бутовської близько 9 години вечора противник піхотними підрозділами намагався штурмувати наші позиції. На Маріупольському напрямку бандформування продовжують атакувати позиції українських військ поблизу селища Широкіне. За цей населений пункт, починаючи з 1:45 ночі, протягом півгодини тривав бій. На Луганському напрямку обстрілів не зафіксовано. Загалом за ніч терористи 12 разів вели вогонь по позиціях сил АТО. Студія.
Наскільки активно ворог веде розвідувальні дії, в якому районі помічено найбільше безпілотників на сьогодні?
Ну так, слід відзначити активність ворожих безпілотників. За минулу добу українські сили протиповітряної оборони зафіксували 10 таких літальних апаратів, фактично вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Проте на Маріупольському напрямку таких літаків ми фіксуємо щодоби найбільше.
А про що, на вашу думку, може свідчити така активність ворожої саме розвідки? Про те, що ворог готується до нового масованого удару по нашим позиціям і територіям, чи якась, можливо, інше пояснення?
Як ми бачимо, що ворог щоденно фактично штурмує Широкіно, проводить розвідку, тож можемо припустити, що ворог концентрує зусилля саме на цьому напрямку.
І наостанок, чи не спостерігається скупчення військової техніки або допоміжної грузової техніки з боку кордонів поряд з Маріуполем, яка, можливо, може завести щось військовою, я маю на увазі російською?
Наразі якогось руху техніки ми не відзначаємо, проте в противника там достатньо сил, аби вести обстріли наших позицій.
Зрозуміло, це вся інформація на цю хвилину, так?
Так.
Дякуємо вам, пане Анатолію, за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Нагадаю, Анатолій Стельмах, прес-речник штабу антитерористичної операції, був з нами на зв'язку. І в нашій студії Андрій Волошин, політолог, міжнародник. Ми зупинилися на тезі, чому, знаючи про те, що це досить довга історія про ввід миротворців, і перед цим була досить довга історія про надання зброї. Ось поки ми будемо вирішувати ці політичні, дипломатичні процеси, що ми можемо робити у цей час для того, щоб припинити все ж таки обстріли?
Ми будемо сподіватися, що зброю нададуть найближчим часом. В цьому місяці провідні три американські аналітичні центри, куди зробили дослідження. Також там є відомі експерти по українській тематиці Стівен Пайфер, Джон Хербст, колишні дипломати в Україні. І вони якраз закликали Америку і весь світ до надання зброї, до активнішої підтримки. Також Джон Керрі заявив, що найближчими днями Обама прийме рішення. Той же Стівен Пайфер, він на днях сказав, що якщо перемир'я не відбудеться, то Україну може чекати така повномасштабна війна на Сході, тотальна війна. То мінських домовленостей 3 чи 4 може не бути. Це якби його позиція.
Ну, бачите, а Путін впевнений, що не буде ніякої повномасштабної війни, повномасштабного протистояння. До наступної інформації і прокоментуємо все разом. Росія застосовує проти України повномасштабну гібридну війну. Про це під час свого виступу вчора на засіданні Радбезу ООН заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. На порядку денному зібрання тільки українське питання. Клімкін закликав організацію розробити механізм, аби держави, котрі порушують її принципи, відповідали за це у суді. А також зазначив, вважає за можливе направити миротворчу місію ООН на Донбас.
Ми не можемо допустити подальші смерті військових та мирних громадян, аби жителі окупованих територій лишалися без елементарних необхідних умов для життя. Неможливо просто спостерігати за тим, як Росія передає зброю на схід України та перетворює країну на стрільбище. Неможливо допустити, щоб Росія перетворила Крим на ізольований військовий табір. У зв'язку із цим ми вважаємо можливим відправити миротворчу місію ООН в Україну. Це не суперечить мінським домовленостям.
От це сказав пан Клімкін, і тут варто згадати, пам'ятаєте, коли опозиційний блок намагався провести законопроект про миротворців на сході нашої країни, і про це синхроністично казала Москва, але тоді питання розглядали, що там будуть військові Російської Федерації. Зокрема, зараз Порошенко вибиває стільця з-під Путіна, і, в принципі, якщо Радбез не проголосує, то більшістю Організації Об'єднаних Націй можна це зробити, для того, щоб європейці все ж таки були. Наскільки шанси і перспективи є в української сторони сьогодні?
Думаю, шанси є цілком реальні, щоб було вирішено направити контингент миротворчий. Єдине, що чи буде це ефективно, тому що тоді Україна буде скована у військовому плані, пройде багато часу з моменту їх появи. І якщо ситуація буде така, як от зараз, що вогонь не припиниться, то миротворці можуть і не прийти. Тому що миротворці зазвичай з'являються, коли вже припинення вогню відбулося. Але ця заява – це як ще одне свідчення, що от Україна налаштована на мир, і якщо і намагання української влади зберегти все-таки мир і хоча б якусь можливість до виконання цих мінських домовленостей.
Чи буде там присутність Росії? Я думаю, що є, звичайно, от, вірогідність того, що Росія буде продовжувати пропонувати свої варіанти, чи направити там туди миротворців з їх боку, там, чи, наприклад, <clears throat> буде намагатись діяти, як зараз ми от по новинам бачимо, що збільшилась кількість спроб терактів і терактів, то Росія намагається діяти такими непрямими, ну якраз саме гібридними, про те, що казав Клімкін, методами. І, можливо, Росія відмовиться від такого прямого протистояння і перейде до такого провокативного політичного способу дії. Ну, також ми бачимо, що з'являються деякі колишні українські політики, яким вже не місце в політиці, вони намагаються заявляти свою позицію і начебто таким чином готують, якщо не свою спробу приходу, то спробу приходу їх так званих однодумців, які, критикуючи економічну ситуацію, критикуючи війну, вони спробують там отримати гарний результат на виборах місцевих.
Все ж таки хотілося б одне маленьке, маленьке уточнення зробити щодо введення миротворців. Чи можна, технічний вопрос, питання, чи можна одночасно і просити зброю, і просити миротворців, і надавати миротворців і зброю? І друге питання, чи можуть миротворці воювати під час антитерористичної операції? Це чисто технічне питання.
Звичайно, можуть. Ми можемо також згадати слова сенатора Маккейна, який казав, що вже після підписання Мінських домовленостей, він казав, що все одно Україні потрібно надати зброю, тому що це не суперечить ці питання одне одному. І при наявності потужної зброї в Україні це буде моментом стримування для Росії, це зрозуміло. Якщо вже буде миротворчий контингент на той час, то тоді просто зброя не буде застосовуватись, але питання безпеки України – це дуже важливе питання, і воно не залежить від конкретних конфліктів і конкретних військових дій, це питання, ну, взагалі питання майбутнього.
Угу. Ну, от, зокрема, про майбутнє і про нинішню ситуацію. Росія прагне змінити географію кордонів. Військова агресія Російської Федерації загрожує невеликим державам, що не мають потужного озброєння, заявив міністр закордонних справ Литовської Республіки вчора на засіданні Радбезу ООН. А недільний теракт у Харкові – це наслідок агресії на сході України.
Провокации продолжаются за линией соприкосновения, как мы видели по вчерашним терактам в Харькове. Тысячи погибли, миллионы стали вынужденными переселенцами на Украине. Единственное их стремление – это было вступить на европейский путь развития. Нас тревожит антиукраинская пропаганда только за то, что Украина хочет отказаться от коррупции и кумовства. За это их называют фашистами. Мирный Процесс шествия на Майдане рассматривается в качестве захвата и госпереворота экстремистами.
Зокрема, це висловлювання представників Литви, і їм якнайкраще, певно, що знати, тому що, ну, вони та сама маленька держава в Європі, яка теж може пострадати від агресії Російської Федерації. Сьогодні Литва дійсно є дієвим партнером України. От наскільки дійсно Путін прагне перекроювати кордони на сьогоднішній день і чи зупиниться на Україні?
Я думаю, що він не зупиниться і не прагне зупинятись. Він зараз активізує російську присутність і пропаганду, і агентурну в Балтійських країнах, в Білорусі, тому що там в цьому році мають бути президентські вибори, а також в таких країнах, якби, які трохи віддалені, як Угорщина. Можна згадати нещодавний візит Путіна в Угорщину, який він певним чином нав'язав, щоб начебто показати, що в нього от там є друзі, і він пропонував там нові економічні проекти угорській стороні. Також вплив Росії нам намагається активізувати Російська Федерація і в інших країнах. Ми знаємо там конкретні країни і партії, як от в Греції, і у Франції є Національний фронт, який зараз лідирує по соцопитуванням перед місцевими виборами. І путінський вплив там є досить сильним. Просто Російська Федерація, вона поєднує якби вплив гібридної війни військової і такої гібридної пропаганди.
Ось ви знаєте, всі все розуміють, всі все аналізують. І от, до речі, днями з'явилось дуже масштабне журналістське розслідування у виданні «Вашингтон Пост», дуже велике, де, аналізуючи всі попередні зустрічі на високому рівні і окремі зустрічі Путіна, зокрема з Меркель в Брізбені під час австралійського форуму, коли вони в кімнаті тет на тет розмовляли, да? І дійшла інформація інсайдерська, про що саме вони розмовляли. І щоб зробити підсумок всього цього великого аналізу, остання фраза цього видання була про те, що зрозуміло, що Путін і Меркель зрозуміло, і всім іншим учасникам цих перемовних процесів, що Путін не зацікавлений в жодному завершенні кризи в Україні. Більш того, не Україна його вже цікавить. Його цікавить розширення своїх позицій в Європі. Всі про це знають. Це відкрито в інформаційному просторі можна прочитати. Чому Європа до сих пір, як то кажуть, заграє і намагається дипломатично заспокоїти того, хто не хоче і не бачить взагалі перспективи таке заспокоюватися?
Це дуже просте пояснення: відсутність сильних лідерів, відсутність політичної волі. Там немає зараз фігури рівня Черчилля чи рівня де Голля.
От, і, на жаль, тому ми маємо таку ситуацію. Політика от Сполучених Штатів також вона могла б бути більш жорсткою, от як сенатор Маккейн казав нещодавно, що йому от соромно. І ми бачимо, що обидві партії, республіканська і демократична, вони займають дуже активну проукраїнську позицію.
Угу.
Майже всі аналітики провідні також от активно друкують видання, активно поширюють свою позицію. Все одно Обама зволікає. То йому також поки що бракує от політичної волі.
Ні, ну і зокрема, бачите, американці, вони не відмовляються від своєї риторики, і оця риторика лунає і в стінах Організації Об'єднаних Націй, де прозвучало наступне: Росія готує та озброює бойовиків на сході України. Про це на засіданні Радбезу ООН заявила посол США в ООН Саманта Пауер. За її словами, ООН не повинна ігнорувати той факт, що озброєні бойовики обстрілювали мирних жителів, які намагалися вийти з Дебальцевого.
Росія сьогодні готує, озброює і воює разом із бойовиками, які грубо захопили українську територію. 5700 осіб загинуло і понад 1 мільйон 700 тисяч українців змушені були залишити свої домівки. Люди похилого віку та діти, які не могли вийти з Дебальцевого, коли бойовики разом зі зброєю, підготовкою та з благословення Росії обстрілюють місто ракетами та з артилерійської зброї навіть після того, як було оголошено режим припинення вогню. Якщо ми будемо це ігнорувати, ми не зможемо виконати ті цілі та принципи, які включили в устав ООН автори цього документу.
Дивіться, яка дивна ситуація у нас на сьогоднішній день складається. Американці вже прямо і відкрито говорять про те, хто є агресором на сході нашої країни. Все в нашій країні почалося із проєвропейського вибору. Ми бачимо сьогодні, що ті очільники держав, на яких ми сподівалися, вони не справляються зі своїми обов'язками, не виконується те, де вони намагаються бути переговорниками. Я маю на увазі Меркель, яка мала бізнес-інтереси із Російською Федерацією, Німеччина, да, і Франція, яка теж зав'язана бізнесом. Можливо, на сьогоднішній день варто змінювати формати переговорів та всаджувати за стіл через Британію і Сполучені Штати, плюс Китай, залучаючи Росію, а зокрема Володимира Володимировича Путіна, і примушувати його все ж таки до миру, тому що всі забули, з чого все почалося. Якщо буде крах України, то це буде крах Європи, європейського вибору.
Звичайно, було б, я про це казав вже раніше, от, і не тільки я, що більш прийнятний був би будапештський формат за участю Сполучених Штатів, Великобританії, можливо, Франції, Китаю додатково.
Угу.
Але цей формат, він некомфортний для Росії. Чи погодилась би вона на цей формат, це невідомо. Тому якби продовжується такий мінський формат, тому що він працює так чи інакше, от зустрічі відбуваються, чи
Зафіксуйте дуже важливий телефонний дзвінок.
В української льотчиці народного депутата Надії Савченко перестають працювати деякі внутрішні органи. Вона досі в московському СІЗО і продовжує голодування. Про серйозні проблеми зі здоров'ям полонянки повідомив учасник спостережної громадської місії Валерій Борщов. За його словами, Савченко турбують нирки і жовчний міхур. Медики стан хворої нібито контролюють, втім є ризик ускладнень. На пропозицію припинити голодування льотчиця знову відповіла відмовою. Нагадаю, Савченко голодує з 15 грудня. Басманський суд Москви продовжив термін її утримання під вартою до 13 травня. Німецьким лікарям дозволили відвідати в московському СІЗО українську льотчицю народного депутата Надію Савченко, яка голодує на знак протесту проти свого ув'язнення вже 73 дні поспіль. Міністерство закордонних справ Німеччини заявило, що надзвичайно стурбоване станом здоров'я Савченко. І за останніми повідомленнями від початку голодування вона схудла вже на 17 кілограмів. Більше інформації маємо нагоду дізнатися в одного з адвокатів Надії Іллі Новікова. Він з нами на зв'язку. Отже, Ілля, здравствуйте.
Доброе утро.
Прежде всего, расскажите, пожалуйста, как себя чувствует сейчас Надежда, насколько серьезно ухудшилось состояние здоровья вот после того информации, которую мы услышали от врачей?
Но дело в том, что адвокаты не могут посещать ее по выходным. Вчера в России был праздничный день, ее навещали правозащитники. Действительно, как они нам сообщили, она сейчас гораздо более слабая, чем еще на прошлой неделе. Она перестала уже 10 дней назад получать глюкозу. И та поддержка и подпитка организма, которая у нее поддерживалась эти 2 месяца, она ушла, и организм уже теряет очень сильно. Действительно, у нее проблемы с желчным пузырем. Она сейчас весит уже меньше 56 килограмм, она начинала с 75, то есть там, по-моему, 19-20 килограмм она уже потеряла точно. Сегодня навестит мой коллега Марк Фейгин. Завтра мы увидим ее, будет заседание Московского городского суда, мы ее увидим на телетрансляции. И, видимо, это будет последнее заседание, последний шанс для российского суда что-то изменить в этом вопросе до тех пор, пока она просто скатится в необратимые изменения организма. До 13 мая, говорит, пардон, содержание под стражей, она, безусловно, в таком состоянии не наживет.
А как может... Да? Илья, скажите, а как может вообще повлиять приезд немецких медиков, их заключение о состоянии здоровья Надежды Савченко на условия содержания? Возможна ли госпитализация по медицинским показаниям?
Такие решения возможны, но они принимаются не в обычном порядке. Никоим образом не верим, что такое решение может быть принято судом самостоятельно. Что касается приезда немецкой делегации, это, безусловно, шаг, согласованный на дипломатическом уровне между Ангелой Меркель и Путиным. Мы знаем, что такой разговор состоялся. И мы надеемся, что это может быть первым шагом действительно к ее, как минимум, переводу в гражданское лечебное учреждение, где она согласится прекратить голодовку. Потому что условием ее прекращения голодовки она выдвигает освобождение из СИЗО.
Да-да.
Если переведут в гражданскую больницу, это может быть таким компромиссным вариантом.
То есть надежда.
Но это нужно делать совершенно срочно, потому что времени уже не остается.
Но, тем не менее, вы сказали, что надежда все-таки есть на это. Какие последние данные о ходе следствия по делу Савченко? Изменилась ли общая риторика, линия поведения, обвинения после встречи в Минске президентов Украины и России?
Риторика стала более упрямой. Мы слышим заявление о том, что дело будет, безусловно, доведено до суда. При этом, видимо, никто не понимает или не хотят понимать, что в деле, по которому проходит Савченко, уже сейчас 90 тысяч свидетелей потерпевших. Это примерно два самосвала документов, чтобы было визуально понятно. Значит, быстро, оперативно выделить те материалы, которые относятся к Савченко, я не знаю, как это возможно. Это трудно и с процессуальной точки зрения, и с технической. Поэтому любые разговоры о том, что суд разберется, суд установит истину, они к этой истории отношения не имеют. Надежда, безусловно, умрет раньше, чем это может случиться.
То есть ожидать каких-то конкретных дат, конкретных точек продвижения, конкретных решений по делу украинской летчицы сейчас рассматривать тяжело, да?
До финальной точки, безусловно, еще очень от нее далеко, то есть до приговора суда, каким бы он ни был. Голодовка уже зашла слишком далеко, чтобы можно было серьезно это рассчитывать. Сейчас вопрос стоит только о том, освободят из-под стражи или нет. Все остальное нас на данном этапе уже не интересует.
Илья, вот последний момент хотелось у вас уточнить. Насколько мы помним, после Минской встречи наш президент Петро Порошенко заявил, что был разговор конкретно об обмене военнопленных всех на всех, и в том числе конкретно дело относилось и дело Савченко. А вот вчера буквально, если я не ошибаюсь, появилось сообщение от пресс-секретаря Владимира Путина Пескова о том, что про Савченко на минских переговорах вообще речь не шла. Этот момент как-то, ну, проходит в помощь следствию или нет?
Ну, здесь ситуация такая. Такое сообщение появилось не вчера, оно появилось через сутки после заявления Петра Порошенко. В течение этих суток российская сторона молчала, видимо, обдумывала ситуацию. Через сутки было заявлено, что нет, Савченко не входит в общие договоренности. Поэтому нет, здесь, к сожалению, новостей нет. Здесь мы вынуждены исходить из того, что если Россия не признает, что она взяла на себя обязательства по Савченко, то никаким образом склонить ее к выполнению этих обязательств мы не можем. Может только двигаться дальше по своей линии.
Понятно. Спасибо вам большое, Илья, что нашли время пообщаться с нами, рассказать о последних данных, что происходит сейчас с Надеждой. Очень будем надеяться все-таки на то, что немецкие врачи смогут довести, по крайней мере, по медицинским соображениям, Надежду до нормальных условий человеческих в больницу.
Отже, це був Ілля Новіков, а в студії у нас Андрій Волошин, політолог, міжнародник. Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, от питання Савченко і, ну, не дай Боже, якщо все ж таки, ну, станеться найстрашніше, що не хоче ніхто, це буде, ну, великою проблемою для Путіна? Бо зараз він не вбачає цьому великої проблеми.
Тобто, може бути вже не список Магнітського, може бути список Савченко з боку американців.
Ну, давайте все-таки, може, не уявляти цю ситуацію. Всі розуміють, що цей процес є дуже політичним, і рішення там приймаються лише керівництвом Росії.
Угу. Добре, тоді запитаю так, що зробити, як натиснути на Путіна, щоб Надію от перевели із СІЗО? Зняли звинувачення, повернули на Україну.
Задіються вже всі міжнародні механізми. От, тут важко уявити, що ще потрібно, от, тому що Надія Савченко є народним депутатом України, є членом делегації Парламентської асамблеї Ради Європи.
Угу.
От, вона є дуже відомою людиною вже, і за неї от, і Меркель, і багато інших політиків, вони висловлювались от, ну, з проханням от, чи вимогою її відпустити. Нічого з цього не подіяло.
Угу.
Тому я думаю, що тут або Росія вирішить змінити все одно своє ставлення взагалі на війну з Україною, і це буде як такий акт дружби, як можна сказати, щоб вони відпустили Надію Савченко. Це поки виглядає малоймовірним, або справді от поміняти на когось з полонених з російського боку.
От дивіться, оскільки ви політолог-міжнародник, і у нас ще буквально одна хвилина є до закінчення нашої студії, ми хотіли, щоб ви прокоментували наступну інформацію.
Європейська та Міжнародна федерації журналістів засуджують тиск на телеканал 112 Україна і збираються звернутися до комісара Ради Європи з прав людини. Про це заявив генеральний секретар Європейської федерації Рікардо Гутьєрес. Цитую. Нам добре відома хвилююча ситуація медіа в Україні. Я повністю розумію обставини, в які потрапив телеканал 112 Україна. Європейська федерація журналістів засуджує цю відкриту загрозу. Ми не приймемо закриття телеканалу. Раніше занепокоєння інформацією про небезпеку закриття 112 Україна висловила Міжнародна спілка журналістів. Нагадаємо, Нацрада винесла телеканалу 112 Україна третє попередження за трансляцію ток-шоу «Шустер Лайф», яке ми розцінюємо як тиск на свободу слова в Україні.
От міжнародні інституції можуть все ж таки зробити так, щоб в Україні не було тиску на свободу слова і наступу на свободу слова?
Я би тут сказав так, ну, мені це шоу не дуже подобається, в принципі, я думаю, що воно зараз недоречно, тому що воно створює якби конфлікт, ситуацію конфлікту, це людям подобається дивитись, але також і не тільки тому, що Шустер іноді показує якби проросійську точку зору, а тому що я вважаю, що і на вашому телеканалі, де я часто от буваю як експерт, є багато от ведучих, які могли би створити не гірше шоу, <clears throat> якщо їм дати от умови.
Угу. Угу. Угу.
І я дивлюсь іноді вечірні передачі, які, ну, скажімо, не менш цікаві. Тобто, якщо вам поставити таку мету, ви зможете створити своє власне шоу, і це буде хтось, можливо, ви чи ваші колеги, от, і це буде навіть якісніший продукт, і його буде цікавіше зробити, ніж, скажімо, ну, чіплятись за минуле.
Ну, тим не менш, як з допомогою міжнародних журналістських організацій зробити так, щоб в Україні не наступив час великої цензури?
Ну, я думаю, час великої цензури — це так трохи гучно сказано, тому що от ми бачимо приклад газети «Вісті», які іноді взагалі таку інформацію друкують.
Ну, якщо буде запроваджено воєнний стан, ми знаємо, що там є один такий досить суперечливий пункт, який можна використати саме з цією метою.
Якщо буде воєнний стан, і він може, Порошенко казав, що він його веде, якщо не буде перемир'я, якщо не буде припинення вогню, то тоді, звісно, якби буде цензура, і це буде, ну, цілком законно, тут ніяк не подінешся.
Зрозуміло, дякуємо за коментарі, дякуємо за думку. Андрій Волошин, політолог, міжнародник, був гостем студії каналу 112 Україна.